Працювати, прийом.
Радіо Тройка, центр Павло Радіо, на прийомі.
А, центр Павло Радіо. Ну давай, здорового сезону і потім з групою підключимо. Работай на землячка, прийом.
Гельмязів, так я його вже, мабуть, года три-чотири не чув, я по землі даже забув. Доброго ранку, доброго ранку, шановний земляче. Я Уляна Радіо Тройка, центр Павло Радіо, Анатолій Золотоший, п'ять дев'ять плюс на прийомі.
п'ять дев'ять, п'ять дев'ять, це П Р. п'ять дев'ять. Іван Гельмязів на прийомі.
п'ять дев'ять підтверждаю, питань немає. Побажання міцного здоров'я і приємного дня. Пропоную сім три на прийомі.
Да, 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 давайте на шістсот п'ятдесят, на шістсот п'ятдесят.
Зараз я привітаюся з хлопцями, а тоді туди перескочу на прийомі.
Чи, чи на яку ми частоту перейдемо? Давай, ну давайте тоді, давайте е, перейдемо на е, е, шістсот двадцять, шістсот двадцять прийом.
Визивай, я підійду, визивай, я підійду. Я зараз привітаюся з хлопцями у колективі, а тоді туди перейду.
Да, Ваня, давай, давай, тут, тут група здорова, чекає, тоді підійдеш на шістсот двадцять побалакаємо. Так, У Р три центр Павло Радіо на Золотоношу. Ульяна Жук п'ять, Єлена Радіо Борис. Толя, ну гучно, дев'ять балів, Володимир Жовті Води, Толя, прийом.
Доброго ранку, слава З С У, п'ять дев'ять плюс прекрасно. Анатолій Золотоноший, сімнадцять градусів тепла, сонце, штіль, на прийомі.
Та така сама, і у нас точно така погода, так що ідентично. Так, Толя, ну слушай групу, Володя, давай. Дякую, У Р три це П Р, Україна Радіо п'ять.
Ця група буде дохуя. Так, є тут черкащани, чи нема? Є тут черкащани, чи нема? Я Україна Радіо три, центр Йосип Христина, прийом.
п'ять, центр Йосип Христина, я РП п'ять Ц Т.
У Р п'ять Ц Т. Дядя Гриша, да?
Так точно.
Ой, ё-моё. Сколько лет, сколько зим. Ё-моё.
Да, Ваня, помню. И твоих девчат помню.
Да, та ви все помните. Понятно, що ви все помните. Ви тут що, дежурний по частоті чи що? Дежурний по частоті.
Та ні, ні. Так ми тут утречком бува собиралися. Е, я те чую на п'ять дев'ять з плюсом, громко, чудово, качественно, так що все нормально. Григорій Ротмістровка, може забувся, так що, як бачу, як бачу е, твоїх колег по учобі, то й споминаю тебе. Прийом.
Ага, я поняв, поняв. Е, Ні, чуєте, ну це таке хорошо, це, е, той, той, це все. А оце, так а ви і справді оце ж були оце е, руководителем польотів, да?
Ну да, вся трудова деятельность на одном месте. Начинал с рядового авиадиспетчера, потом диспетчер-инструктор, потом старший диспетчер і керівник польотів. Пішов на пенсію прям.
Да, я поняв, поняв. Е, оце ж, о, о, оцей же ж ваш трансивер у мене якимось і в Гельмязові оказався, і, е, ну ви поняли, ото Ю В три Д І на прийомі.
М, А я не знаю. Це, наверное, той у мене цей брав, Микола забирав у сумки. А зараз він десь пропав, наверное, у Росію їхав, десь його немає, не знаю. То В три Д він у мене брав, а куди він далі пішов, я без поняття, прийом.
Ну, вроді Валентин забирав з Драбова.
А, то ні. Ні, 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 то не мій. То трансивер, Валік трансивер брав у, у, у. М, Ой, Черкасах забувся. Володимир. Ой, забувся, не буду казати, бо забувся, прийом.
Ага, поняв, поняв. Дядя Гриша, поняв я вас, поняв. Ви знаєте, я вас дуже радий чуть, дуже радий чуть. Е, я е, е, включився ж на цю черкаську частоту і дуже радий, що вас тут почув на прийомі.
А, то я теж давненько тебе не чув. Е, бачу у Фейсбуці тебе, бачу, то. То з бджоли, з бджолами, то з якимось пацанчиком, там, наверно, внучок. То на кобилі їдеш. Так що бачу тебе временами, прийом.
Та який внучок, яка кобила. Е, то на кобилі родичі приїжджали, картоплю забирали лишню.
Ага, понятно. Ну, Транспорт. Понятно, Вань. Так що, бачу тебе у Фейсбуці.
Да, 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 У Р п'ять Ц Т, У Р п'ять Ц Т, У Р три центральний краткий хуліган. Вам нравиться мій позивний на прийомі?
Чи вже не помню. Помню, помню. Ти зараз спутниками вже не цей, не працюєш?
Та працюю я через спутники, через супутники на У К В. Е, у мене на У К В, на У К В у мене, на У К В, е, е, около сорок, около стран подтвержден, подтвержденных на У К В на прийомі.
Мгм, Я помню. Та я помню, як ти працював, бігав, бігав собі з переноскою по кукурузі. Помню.
Отож, і я вас помню. А у вас скільки на К В стран подтвержденных?
<laughs> Я не, не підтверждав. <laughs> Хто підходив, той і входив прийом.
Та понятно, понятно. Оце ви ж такі ж, ото, е, як один, один мені казав покойний Станіслав Терентьович, той, що в хаті згорів. Ви знаєте, що ті, Станіслав Терентьович згорів у хаті, прийом.
Знаю, знаю. Знаю я його лично. І знаю, що таке неприятне произошло, нічого. Земля нехай йому пухом, був хороший мужик. Знаю все, Ваня, прийом.
Да, царство душі, царство душі. А откуда ви знаєте?
Ну, було у Фейсбуці виставляли. Я читав у Фейсбуці.
А, понятно, понятно. Я відео ту хату згарище виставляв, мене там так теліпало, так теліпало. Це стільки там ми е, е, зустрічей наших було, стільки цей. Я не думав, що він оце умре такою важкою смертю.
То що ж бачиш? Багато хороших людей пострадало за цього курева. Ну, в постелі курить, это, конечно, не нельзя такого робити прям.
Да, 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 дядя Гриша, та ясно, ну, ну це взагалі, а тоді, якщо ще, мені, ще мені як сказали, що черепок собаки ще місяць тягали по двору, то це для м- є- ну, взагалі це так, я в шоці був, що це же ж там у, у відро щось собрали, якісь кості, коротше. Ой. А просто це, це ні, ніхто не може поняти, це я, як ото туди ми їздили, все, сюди, туди. Я не думав, що, я не думав, що така, така йому буде смерть, коротше, ви поняли?
Понятно, Ваня. Ну хорошо, давай, не будемо затримувати частоту. Здоров'ячка тобі, миру і все найкраще. До побачення. сімдесят три.
Да, да, да. Вірю, знаю, можемо, покращення вже сьогодні. Давайте сімдесят три. Е, є тут ще хтось із черкащан на прийомі?
Р один два центра Марія, прийом.
У Р один, два центра Марія, У Р три центр Йод Харитон. Е, ну не гучно, але ж розбираю. Е, розбираю. Іван Гельмязів, це Золотоніщина на прийомі.
Мене теж Іваном звать. В'язівок. Це коло Городища, коло Воронівки. На прийомі.
Да, я знаю, де В'язівок, я там учився колись. Е, не, не учився, зо мною училися там із, із В'язівка, як я учився у е, Смілянському радіотехнічному училищі номер п'ять. Ну, вже його немає. Україна ж розвалила усе. То вже там немає його, цього училища. Добре, давайте. Е, е, я вас приймаю, ну десь отакого, п'ятерка, шестерка, п'ятерка, шестерка, прийом.
Да, я понял. Я в Смілянському училищі коло Машбуда номер одинадцять учився на електрика, на прийомі.
Ага, навіть і шестерки немає. На електрика. Я там учився на радіомеханіка. На радіомеханіка.
Да, потому що там після десятого класу брали, а я ж після восьмого був. Так що пішов на машбуд на електрика. До цього я робив, уже робив в ефірі е, із чотирнадцяти год на прийомі.
У ефірі робили з чотирнадцяти год, мабуть, із колективки, да?
Ні, лічний позивний У Р п'ять Ц Ц З був. Рядом був Коля Анатолійович У Р п'ять Ц К З. О, ще Базильов був живий у Корсуні. От м, підтягли із бумажками при Совєтському Союзі. Прийом.
З бумажками при Совєтському Союзі. Ну, щось у вас позивні не, не відповідають Радянському Союзу. При Радянському Союзу який був позивний при колективній радіостанції?
Це не колективна, це моя лічна радіостанція. Старий позивний Ульяна Радіо п'ять, Центр, Центр, Зінаїда. Прийом.
Наверно, Ульяна Борис п'ять.
Ну, щось бреше, я ж, я ж бачу, що бреше, бреше, що там, там було оце У Б, що я не знаю, я із колективки почав своє движення. І бреше, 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 прийом.
Я отвечаю за свої слова у любого, може, так хто раніше в ефірі робив, Чи Вільшанського, я на сто шістдесят постійно робив. О. Чи Вільшанського, чи Городищенського, чи е, Корсунського, так?
Він, видно, молодий і вже почав робити, коли У Р було. О, а ми ще старички, то ми при У Б працювали.
Ну, це У П, е, теж у Бориса Івановича самий старий воронівський позивний. А у, У Р п'ять, чи я подивлюся. У Р п'ять два центра Зінаїда, це мій позивний. Старий позивний.